У Романові попрощалися із військовим Володимиром Савченком, який 28 серпня загинув на Донеччині від обстрілу російської армії. До служби в ЗСУ Володимир працював романівським селищним головою. До лав Збройних сил вступив добровольцем у липні 2022 року, розповідає Юрій Чумаченко, секретар Романівської селищної ради.
Він самостійно прийняв таке рішення. Ми, в принципі, намагалися його переконати. У нього було багато причин не бути на цій війні, в силу посади, в силу його віку. 3 тижні назад він був у відпустці, заїжджав, проводив 10 днів тут, був у родині, ми з ним спілкувались. Ну і так він сказав, ну, на осінь я буду вдома. Він не сказав, на яку осінь вдома. Ну, сьогодні, як ми знаємо, 31 серпня, останній день літа, і ось Володимир вдома. На жаль, на щиті.
Народився Володимир Савченко 21 вересня 1964 року в селі Тетерівка на Житомирщині. До обрання селищним головою Володимир працював керівником гуртків у будинку дитячої творчості в Романові. Був майстром з різьби по дереву, говорить Світлана, директорка місцевого будинку дитячої творчості.
Як став свого селищним головою, він ніколи не забував про будинок дитячої творчості. Завдяки його старанням нас переселили в краще приміщення. І ніколи не проходив мимо, завжди приходив. Дівчата, як ви там?
У загиблого залишилися дружина Оксана і дві доньки Анастасія і Катерина.
Людина, яка любила Україну, і він хотів бути на війні, він хотів захищати Україну, і він захистив як міг.
Що би дало, якби я вам сказав?